А люди помагали партизанам?
А як хто? Бо боялися.
То як хтось приходив і збирав харчі для них?
Так. Я сама сиділа в тюрмі
А за що ви сиділи?
3 місяці.
Ви помагали тим хлопцям?
Ага. Такий день був, написав на НКВД письмо, що я знаю, де криївка партизанка, я їсти їм несу.
А то він хто був? Якийсь стрибок, чи він просто так замордував вас?
Та воно, він такий во був. Скорше, ніби то він був зв'язаний з партизанкою. Таке, де вони його посилали, де що. А потім щось підозріли його, що він фальшивий партизанку. І він зголосився до Яворова. І в Яворі на НКВД працював. І так видавав людей. Там ще сподівав. І написав письмо на НКВД, приїхали, що я знаю, де криївка, ношу партизанам їсти.
І куди вас забрали?
В Яворі. Але отак. Той, що вів слідство 2 місяці, а на третій місяць другий нам перебирати. А того не знаю, де відіслали били. А то з села з Вішумлі, така біла родина, жінка і чоловік, але ж вони дітей не мали. І то він такий, знаєте, був вже до нього партизанка дуже, скрізь його посилали. За харчима, за таким, таким туди. Ну, йому то нарешті надоїло. І вони потім обоє до Яворова. І там в Яворові він на дежурстві щось там працював, а жінка дала якусь там таку білу коло церкви, біла хатина пустка, де вивезли десь тих людей і дали йому ту по самої церкві, дали їй мешкання тих потім.
Якби були не вони, то теж було б на Сибірі, було б ми вивезли. Так. І потім він там дежурив і каже, та як він дежурив, тут так тихо, він приходить до того дежурного, де камера, і каже, мене викличе, дай кличуть там нам, а він так збрехав. А то теж наша родина була далека, але то. І він туди до мене говорить, я тут нині тебе рано, пізно вечір, завтра буде тебе перебирати другі слідчі. І тебе, я тебе навчу, як говорити. Ну, і нож би ти ще не похитнула то, що ти вперед говорила. Ну, так, пам'ятай, найдно, би ти щось інакшого не видумала, не того. І ой, я все до рана не заспала, а там нас було п'ятьох. Та що таке, та що таке, а така, що нічого, щось не слабо, я не хотіла нічого говорити. Нема рану, 10 година, кличе мене. Ага, а ще перед тим привело дощ, бо так над раном, ну, десь налапало. Москалі налапали, бо на першим, на конечним було євро, що такий там дуже був бій великий. І то. І потім рано пішла я, він приходить, на тобі ведро і митку, ніби я тебе вів уборку робити. От чуть-чуть змочи животово. Ти ще схили роби, а я тебе буду вчив, як говорити. Бо ти нині йдеш новий слідчий, а я думаю, що може він порятує тебе. І він каже, така людина показує. О, я її не хочу втирати ногами млію, головами її ще крути. Я чуєш, витерла, а він туди каже так до мене. То письмо, ти знаєш, хто на тебе написав? Я кажу, знаю, знаю. І того, я тебе буду вчив, як говорити. Так говори все, як ти говорила від початку, нічого. А потім на остатку я тебе повчу, як говорити. А він був не жонатий ще. Той, Гресь, він ще писав. І ти повіч так. Я не знаю за ніякі криївки, за ніякі бандери, я ніякі нічого не доносила, я взагалі того нічого не знаю. А він хотів ще з тобою женити, а ти його не хотіла. І ніби ти до нього сказала, чекай, ти пожалієш. Він до мене так сказав, ти пожалієш за тим. Ну і чуєш, думаю, ну як таке говори? Ну, знаєш, до рана не заспали, як не закликали на то питання, і теж так, знаєш. Та я говорю, та де ж, кажу, звідки я можу знати, де Криївка, або ж я бандерам, кажу, їсти носила. Що, кажу, в мене було? 17 років чи 16 то було. Ну, а каже, я маю письмо написане. Я тобі прочитаю. Я знаю. Ну і чуєш, читає. Кажу, письмо написане, я знаю, де Криївка, я виношу їсти їм, це всім по людях йду. А я туди, знаєш, славно, а я туди до нього туди кажу, знаєте що, старшина, мені невдобно таке до вас говорити, але я є примушена признатися. А що таке? Я кажу, він хотів ще зі мною женити, але я його не хотіла. І я сказала, йди з хати і не дивись, де мій дом, де що. А він до мене сказав так, ти пожалієш за те, що ти говориш. І пішов. І каже, письмо написав. О, тепер я вам скажу, за чого йшов. О. І тоді я кажу, а ще тоді кажу, ага, а там біла облава на перший наконечник, бандери і москалі, а його забили. Так? А я й знаю, що його забили, бо той же дежурив, там в дверах така дюра біла, він мене закликав, а він мене знав, він знав усім, де роду. Каже, Гресі Івана забили на перший наконечник бандери. Я стояв на тім слідстві, я туди кажу, пожалуйста, кажу, приведіть його до очей. О! А він так став і туди каже, ні, його нема, він поїхав в командировку. А його і забили на перший наконечник. І тоді таким чином Я вийшла.
Вас тоді тільки вас взяли, більше нікого не чіпали з дівчат, чи теж когось брали?
Та що вони били, взяли, але не мали ніякого там чого, а воно на мене написало письмо, що я знаю, де криївка, ношу їсти і нічого.
То в якому році вас арештували?
А думаю, чи я знаю, та то
Вже по війні?
колгосп, і москалі били прийшли, зараз наразі, як за бандерами, так.
Mm.
Так.
То ви де сиділи? В Яворові?
В Яворові. Тому, якби був той, не перебрав другий слідчий, то біле б ми вивезли. Туди біло трьох Мужилович сиділи, з Наконечного біло дві. То, та я з Мужилович, вона писала ще Мудрик Ганна. То як кличе її на слідство, та й Мудрик Ганна на питанні, якби ти була мудра, ти би тут не сиділа. Насмівалися так, що знаєш?
А там вас не били в тюрмі?
Ні.
А це вас хто вчив? Слідчий вас учив, як казати, чи хто це вас учив?
Як?
Оце ви кажете, що ви мили підлогу, він вас учив, як говорити. Це був той попередній слідчий, так?
То так, то він якимсь секретаром працював там, на тім.
Ага.
І він чув, як він, той же мені слідство перебирати, там акт є писаний, як і що, не він то туди до мене. Я тобі розкажу і повчу тебе, як говорити.
То він був з вашого села, той секретар?
На усілок.
Угу.